Сукня, зачіска, макіяж, прикраси. Тут важлива кожна деталь, щоб образ був ідеальним. Адже це головне і чи не найбільш очікуване свято для кожного одинадцятикласника. До цього дня вони готувалися кілька місяців. Відзначали цьогорічний випускний двадцять четвертого червня. Вже колишня школярка Яна Шведик зізнається, не намагалася слідувати модним трендам. Зосереджувалась на тому, щоб сукня гарно сиділа, а зачіска пасувала. А головне, щоб їй подобалося і було комфортно.
Готувалась я ще до початку року, звісно, як всі дівчата. Взагалі це дуже важливо для нас, ну, типу, підібрати правильне плаття, щоб все підходило. Е, плаття обирала швидко, просто прийшла в магазин, побачила, мені сподобалось, купила. З зачіскою було дуже складно, бо мені не все підходить. Але от просто прийшла в перукарню, думаю, робіть, як знаєте, <laughs> просто розпущене волосся. Я думаю, так буде самий оптимальний варіант, найкраще.
Хлопцям, звісно, дещо простіше, як мінімум тому, що можна було довше поспати, адже на відміну від випускниць їм не доводиться поспішати на зачіску та макіяж із самого ранку. Втім, якщо ви думаєте, що підготовка до випускного забирає багато часу лише у дівчат, помиляєтесь. Хлопці до цього питання підходять не менш сумлінно.
Певно, як і кожен випускник, я відчуваю дуже яскраві емоції, позитивні, оскільки випускний буває лише раз в житті, і як і всі, я готувався до цього свята дуже довго і ретельно, і нарешті цей день настав, і це, ну, типу, перший крок до такого серйозного відповідального життя.
Щодо планів на майбутнє, Мар'ян Коліно ділиться. Визначився вже давно.
Хочу стати, стати студентом нашого Тернопільського державного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського, вивчитись там і стати класифікованим лікарем і в майбутньому допомагати людям. Я планую стати хірургом.
Все ж випускники зізнаються, відчуття, що прощаються із школою, ще немає. Припускають, це усвідомлення прийде з початком навчального року, коли переступлять поріг обраного вишу і стануть студентами.
Я ще не відчув моменту розлуки, коли в мене немає школи, оскільки я здавав екзамени, я ходив до школи, я ще не відчув розлуки зі школи.
Ще це прощання не пройшло зараз. Можливо, там під час ходи, коли вже буде нагородження, атестати, більше це вже прийде таке відчуття, що я вже закінчила школу, вже одинадцять років провчилась, так багато часу.
Свої атестати про здобуття загальної середньої освіти кожен із вже вчорашніх школярів отримували в більшості у своїх рідних навчальних закладах. Але були й такі, що обирали великі зали. Наприклад, третя школа урочистості організувала у драмтеатрі. Цьогоріч заклад має чималі здобутки. Із трьох класів назбирали аж двадцять четверо медалістів.
Чесно, взагалі розуміння того, що прощаємо зі школою, немає, тому що це дуже дивно побувати в лаві випускників цього року. Здається, що тільки переходиш там в десятий чи в одинадцятий, в старшу школу, і що все тебе це чекає, тому що воно надзвичайно швидко пройшло, і буду дуже за цим сумувати.
Дівчина протягом п'яти років була старостою, брала участь в олімпіадах і різноманітних виступах. Досягненнями доньки пишаються, звичайно ж, батьки. Зізнаються, у цей день хвилюються не менше, ніж самі випускники.
Я сьогодні представляю ту когорту найщасливіших батьків, Адже наші діти закінчили школу. Це певний етап становлення особистості. Згадуються сьогодні великі слова Ліни Костенко. І, по суті, фініш – то є новий старт. Все-таки діти сьогодні закінчили школу і вступають у самостійне життя. Це надзвичайно відповідально. Але дивлячись, які вони сьогодні щасливі, які вони усміхнені, які вони життєрадісні, хочеться їм побажати, будьте такими завжди.
Традиційно у Тернополі відбувся і парад випускників. Святковою колоною тисяча сто сімдесят троє одинадцятикласників пройшлися центральними вулицями від Надставної церкви до міського стадіону.
Емоції в нас чудові. Сьогодні прекрасний світлий день. Ми думали, що погода буде не на нашій стороні, оскільки буде жарко. Але погода дійсно нам допомогла, не, не жарко, дуже класно йти. Все дуже класно, всі дуже, всі дуже веселі, бадьорі.
На стадіоні відбулося нагородження медалістів. Цьогоріч у Тернополі із відзнаками закінчили школу сто сімнадцять учнів, сімдесят троє отримали золоті медалі, сорок четверо – срібні.
Сьогодні в першу чергу ваше свято, шановні випускники. Ви робите черговий крок у доросле, самостійне, непросте, але дуже цікаве життя. Попереду у вас нові мрії, нові здобутки, нові знайомства. Попереду у вас нові знання. Я бажаю всім вам бути успішними. Якщо будете успішними ви, буде успішним наше місто, буде успішною наша країна. Шановні батьки, сьогодні ваше свято, тому що ваші діти отримали сьогодні омріяні документи про закінчення школи. Попереду них доросле і самостійне життя.
Після прощального вальсу тернопільських випускників концертною програмою привітав гурт «Тартак».